Я боюся переплатити за квартиру, як не обдурити себе? Ви знаєте, насправді, коли квартира вам подобається, обдурити себе достатньо легко, якщо приймати емоційні рішення і не сісти, і не проаналізувати в інтернеті, чи дійсно ця квартира коштує такі грошей. Якщо ви дивитесь квартиру з ремонтом, подивіться, будь ласка, скільки коштують такі самі квартири абсолютно без ремонтів або під ремонт, якщо це вторинний ринок. І ви зрозумієте цю базу, тому що якщо ремонт абсолютно новий, ви плюс-мінус розумієте, скільки він коштує. Якщо це ремонт вже старий, але нормальний, то це, наприклад, плюс двісті-двісті п'ятдесят доларів на метр квадратний. Інший погляд – це подивитися, що ще ви можете знайти за цю ціну. Тобто, наприклад, ваша квартира коштує сімдесят тисяч, ви дивитеся в діапазоні там, від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти, що є на ринку в цій локації. Таким чином, маючи декілька поглядів, ви зрозумієте, чи ціна ринкова. І третє питання, яке теж бажано з'ясувати, як довго квартира продається, тому що тут декілька моментів. Або квартира з проблемними документами, або ціна дійсно поза ринком.